Якщо ви готові простити якусь річ, то я вас хочу ще одну таку засторогу вам дати. Як ви вже, ну, наприклад, так? Цей чоловік трохи загуляв і приходить додому: «Дорогенька моя, вибач, прости». І ти йому кажеш: «Я прощаю». Але якщо ти сказав: «Я прощаю», то ти прощаєш і більше це не згадуєш ціле своє життя до смерти. Якщо ти кажеш: «Я прощаю», і більше не згадуй. Бо якщо будеш сьогодні простив, завтра знову, а пам'ятаєш, я тобі. Не треба то робити, бо тому що ви бунтуєте проти Бога. Бог, якщо прощає, то більше не згадує. Той, хто ниньки прощає, завтра згадує, ви себе робите мудріші від Бога, будьте з тим обережні.